Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні починається щось страшне. Ви скажете, воно вже давно йде. Так. Але зараз починається страшне, тому що українці відверто починають виховувати один одного. То їх виховує Т Ц К, то їх виховує поліція. Ну а зараз почали українці виховувати одне одного за начебто доноси, які хтось надає поліцаям та Т Ц К для того, щоб виявити чоловіків, яких потрібно відправити на фронт. І в соцмережах, на Ютубі, на Фейсбуці відео з Космача, чи Космач, чи Космач було викладено, де натовп, натовп заблокував автомобіль, де їде жінка з дитиною. Жінку підозрювали в тому, що вона зливає дані на чоловіків, які начебто переховуються від Т Ц К. І жінку натовп цю почав виховувати. Почав виховувати. Довиховувалися її, до, довиховували її до того, що вона попала в лікарню. І дитина теж попала в лікарню з гематомами. Брат піднімає руку на брата. Сестра піднімає на сестру. Забуваємо всі заповіді Бога. Десять заповідей Ісуса Христа. Останні часи, брати та сестри. Моліться. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.